Алло, привіт, Вовчик.
Алло, Жорік. Що хотів?
Що ти, як твої справи?
Та нормально, типу, сижу за компом. А ти чого дзвониш?
Та мені щось зовсім нудно, я оце думав, може з тобою зустрінемося, покатаємося разом.
Жорік, я тобі казав, я працюю, в мене немає часу на ігри.
Та блін, ти вічно працюєш. В тебе ніколи немає на мене часу.
Жорік, я заробляю нам гроші, або ти міг по спа-салонам кожну неділю гасати. Тому не зважай, будь ласка. Скачай собі самокат Тіндер, да найди собі самокатера.
От ж говнюк. Ну що, Тіндер кажеш? Друзі, всім привіт! Ви на каналі scoo ua. Якщо ви здивовані нашим поверненням, ставте негайно лайк, вподобайки. Якщо ні, то пишіть чому в коментарях, але обов'язково маєте підписатись на канал. Якщо вас цікавить питання, чому ми в Борні, то існує дві причини. Перша. <laughs> Перша – це постійні повітряні тривоги, а друга – це... Але вже як є. Сьогодні буде відео про п'ять трюків для новачків. Тобто для тих, хто чогось не навчився в минулому сезоні, або для тих, хто забув щось, і якраз буде корисно нагадати перед прийдешнім сезоном. Я думаю, що вам всім буде корисно та цікаво. А перший трюк у нас буде X-Up. Отже, друзі, X-Up виглядає наступним чином. Ви маєте розташувати свої ручки, ну, звичайне положення, можете взяти трошки вужче для зручності у подальшому, і почати обертати руль в ту ж саму сторону, як і барспін. Я думаю, що ви вже всі знаєте, як правильно в яку сторону крутити рулі. Обертаєте на сто вісімдесят градусів і потім повертаєте назад. Це все, ясна річ, потрібно робити у повітрі. Але якщо X-Up вам здається занадто простим трюком, ви можете спробувати X-Right. Взагалі це трюки з одного, якби, мішка, не знаю. <laughs> Все так само, тільки в кінці ви руль не повертаєте, а ось так і приземляєтесь і пробуєте їхати з ось такими викрученими руцями. Вам спочатку буде дуже важко орієнтуватися, як куди повертати, проте ви розберетесь, ви супер класні молодці, ви розберетесь.
Туторіал.
Туторіал. Зачекай, в принципі, так само треба руки крутити. Тобто я хочу направо повернути в звичайному положенні, я дергаю праву руку до себе. А, ні, не так само. <laughs> Якщо і це вам здається занадто легким, комбінуйте. Спробуйте X-Ride Whip, X-Up one eighty, попробуйте X-Ride Fakie. Особисто мій улюблений – це бар в X-Ride. Але, пацани, запам'ятайте, ніколи, ніколи не робіть whip в X-Ride. Наступний трюк в нашому списку – це one eighty, тобто сто вісімдесят градусів. Неймовірно важливий в подальшому катанні трюк, тому його потрібно обов'язково вивчити і обов'язково зробити це правильно. Робиться він наступним чином. Вам потрібно присісти, гарно вжатись, обов'язково банік, ніякого хопу, тільки банік. В момент вистрибування закрутити свою голову та плечі в сторону носочків, адже це правильна сторона для крутіння, і закрутити ваші сто вісімдесят градусів та чудово приземлитися і поїхати собі далі робити і навалювати класні трюки. Проте варто починати вчитися на квотері, адже тут ми можемо робити не повних сто вісімдесят градусів, а почати, не знаю, з дев'яноста, в пода.
І з кожним разом збільшувати свій градус.
Да, і з кожним. Ну так, от Денчик все знає, він вам розкаже. <laughs> Да, давай камеру, давай. З кожною спробою ви будете збільшувати свій кут оберту і в подальшому ви зробите сто вісімдесят. Адже з першої спроби сто вісімдесят зробити дуже важко, тому ви почнете з менших градусів і поступово, поступово, поступово прийдете до ста вісімдесяти. А там вже трьошка, п'ятсот сорок, сімсот двадцять, дев'ятсот з чимось і тисяча вісімдесят. Більше не треба. Там голова вже крутиться, тому не рекомендую. Наступне у нас йде аж цілий комплекс трюків, що допоможе вам в набутті контролю та балансу над самокатом. В цей комплекс входять no foot, cross-foot і sex change. Що таке sex change? Це зміна стойки. Взагалі всі ці трюки ви можете робити навіть без стрибка. Головне їх робити правильно і не боятися, і не впасти. І не боятися. І правильно. І не впасти. Отже, no foot. Якщо ви знаєте англійську, то дослівний переклад цього трюку буде ні ноги. Ну, це було очевидно. І це означає, що на вашій деці не має залишитися ніг узагалі. Правильне виконання цього трюку підрозуміває під собою розставлення ваших ножок, випрямлених ножок у різні сторони, тобто правої туди, лівої туди. Далі йде кросфут. Знову ж таки, в дослівному перекладі з англійської це перехрести ноги. Щось типу як X-Ride, тільки ногами. Ви маєте просто зробити ось так. Ну, що, блін, сказати. Основна ідея кросфуту полягає в тому, що всю вагу свого тіла ви переносите на передню ногу і задню переносите через перед, перед передньою. Через перед. Скільки я сказав слово перед? Порахуйте в коментарях. Ось так? Ні-ні-ні-ні. Ось так. Yes! І останній з цієї трійки неймовірних трюків це sex change. З англійської секс-зміна. Це не ваша зміна на заводі, чи де ви там пахаєте. Це зміна вашої стійки. Американці, чи хто там цей самокат придумав, називають стійку сексом.
Реально?
<laughs> Ні.
Цим трюком ви міняєте свою стійку regular або goofy на goofy або regular. А наступний трюк – це feeble. Feeble – це початковий грайнд-трюк. Виконується наступним чином. Переднє колесо обов'язково має бути паралельно до грані. Заднє колесо у нас звисає, а сам самокат тримається на дропауті. Якщо у вас скошені дропаути, тоді на пезі. Можна і без пег на скошених дропаутах, проте це значно складніше. Все. <laughs> Найважчим аспектом фібла є те, що треба застрибнути на грань, що є дуже небезпечним та страшним кроком для початківця. Тому раджу вам знайти значно меншу граньку, ніж наша, підійде бордюр на дворі чи ще якась гранька понижче, і практикуватися на ній задля уникнення травм. От дивлячись на мене, як ви гадаєте, який наш буде останній трюк в цьому відео? Правильно, це manual. Основні правила manual. Задню ножку ставите максимально під тормоз, передню або впритик до неї, або там трошечки з відстані, як же вам зручно. Зосередились, дьорнули руля, дупцю винесли за заднє колесо, зігнули коліна, руки зафіксували в одному положенні і балансуєте. Балансуєте виключно тазом та колінами, ніякими руками. Руки як поставили, так вони і залишаються. Робите manual і собі чухаєте, куди вам хочеться на тому manual і. Все життя катайтесь на manual і. Manual робить людей здоровими, веселими, позитивними та...
Щось ти зараз не дуже позитивно виглядає.
Цей світ тримається на, на, а, на nose manual. Я просто не про nose manual розказую, а просто про manual. Важливо пам'ятати, що manual – це баланс трюк, і ви ніколи не навчитеся його робити ідеально. Все буде залежати від вашої практики. Тому весь час практикуйте manual, і все у вас буде добре. Отже, друзі, ось такий топ п'ять трюків для новачків у нас вийшов. Трюків було трохи більше, ніж п'ять, але це все тільки тому, що ми вас дуже любимо та поважаємо.
Ще раз нагадую вам, що найкращий спосіб підтримати нас та контент українською – це придбати собі будь-що з нашого магазину SCOO Store. Всі ссылки в описі під цим відео. Дякую за увагу.
Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть в коментарях. Нас очікує неймовірний сезон з усім тим, чого так не вистачало в минулому році та цієї зими. Тому будьте з нами та слідкуйте за новими відео.
А хто там їде?
Та, неважливо.